Всім привіт, друзі! Світ руйнується. Біблійні пророцтва про останні часи виконуються прямо у нас на очах. Ми бачимо, як зростають війни, голод, хвороби та хибні вчення. Незважаючи на всі досягнення, людство йде шляхом руйнування. І світ стає все більше небезпечним. Люди пишаються своїми знаннями, але ці знання не рятують. Ні сучасні технології, ні культурні досягнення, ні фільми не змінять людей на краще, тільки віра в Ісуса Христа, і слідування Його, вченню здатні змінити світ і привести людство до спасіння. Це єдиний шлях. Проте сьогодні часто звучать звинувачення на адресу Бога, де Бог Чи є щось на небі. Але коли Через людські гріхи та безбожність почнеться ядерний конфлікт, коли гори та острови зрушаться зі своїх місць, сонце затьмариться, а місяць стане як кров, коли зруйнується атмосферний пояс, люди зрозуміють, що без Бога і Його захисту людина безпорадна. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб приєднатися до наших біблійних онлайн конференцій, які проходять по понеділях. Не втратьте шанс примиритися з Богом та наслідувати спасіння. Нехай Бог береже вас.